Ворог концентрується і посилює свій натиск на Костянтинівському напрямку. Збільшується кількість артилерійських обстрілів. Істотно виросло використання ворогом Б П Л А різних типів, дронів камікадзе на оптоволокні. Істотно зростає кількість обстрілів мирних міст, тобто ворог намагається знищувати міста в ближній тиловій зоні, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, постійно під ударами ворожих кабів. Це все ускладнюється тим, що багато цивільних людей, які мусили втікати з Бахмута чи з Торецька сюди, щоб залишитися на Донбасі, стали зараз головними об'єктами атаки російського війська. Щодо доставки особового складу, то росіяни взагалі не, не переймаються тим, як їхні солдати будуть добиратися до передової, тому вони мусять йти добами, інколи по п'ять-шість діб, нести все на собі, йти без провізії. І ми постійно натикаємося на історії, коли ми знаємо, що вони просять води, їжі. Це не виглядає на армію, яка перебуває в стратегічній перевазі. Інколи навіть пишуть записки, що готові здатися, тому що не можуть терпіти без води. Якщо використовується техніка виключно для штурмових дій, крайні спроби використання техніки на нашому напрямку східніше Костянтинівки завершилося тим, що та вся техніка попалена в районі, не доїхавши навіть до переправи в районі каналу Сіверський Донець-Донбас. Зараз ми знаємо, що на правому фланзі ворог активізувався між Костянтинівкою і Покровськом, намагався використовувати механізовані штурми, але коли ми бачимо ворога ще з моменту його висунення, кілометрів за десять, то навіть доїхати до лінії бойового зіткнення – це величезне чудо, але навіть та техніка, яка десь на швидкості, їй дається неймовірними зусиллями доскочити до лінії фронту, вона все одно неодмінно буде знищена. Але так, ми бачимо зараз, що ворог накопичується і намагається використовувати різні методи. Очевидно, бачить в Костянтинівці майбутню ціль своїх зусиль, ще одне українське місто, яке вони хочуть вщент знищити. Тому ситуація на нашій ділянці загострюється.